Доброго дня! Всіх вітаю на каналі Графіня. Дякую за перегляди. Канал переживає свій ренесанс. Я не могла подумати, що буде цікавий такий контент. Хати, в яких вже пожили п'ятнадцять років. п'ять, п'ятнадцять, десять. Якби я знала, то я б показувала все, що я продаю. До речі, недавно, нещодавно продався в Бучі. Мій ремонт один із перших. Бо як і моя подружка сказала, що можна впізнавати тебе по твоїх ремонтах, які не зміняться за п'ятнадцять років. Я кажу, в смислі не змінюються? Ну, там пліточка в ванной, там дрібненьке, там йолочка. Ну, у кожного є свій стиль виконання, я в цьому згодна. Коли ми там робимо з кимось паралельно ремонти, то можна відрізнити одразу по набору матеріалів декоративних, хто що, хто, хто ліпить. Так от, вітаю на каналі Графіня. Зараз ми їдемо роздивлятися ремонт, якому сімнадцять років. Це були класні нульові. Що графіня робила в нульові? В нульові ще графіні не було. Наталія Олександрівна закінчувала університет і їла ікру ложкою. Були такі часи. Тоді починалась якраз виходити на пік популярності бренд Монро. Дуже гарно продавалися. Але такі часи були, що, в принципі, продавалося гарно все. І ми просто піймали цю хвилю, і це дозволило, скажімо так, це дозволило. Ну, були такі вечірки, такі вже прямо, як це, ода тщеславію, чи як, ну, як це правильно сказати. Ну, коли це все марнославство, ну, коли це все лилося, шампанське, Крістал, Майот, оці ікра тазиками, просто тобі навіть вже не смачно було там на презентації.
Марнославство.
Ну, ми вже згадували якомусь влозі. Але, бачиш, ми запам'ятали цього дизайнера, <laughs> яка виставляла тазики з червоною ікрою. Але там не то, що ікра, всякі були ще і устриці, і разносоли. Ну, був доступ, і дійсно, ну, ми, ну, ми собі дозволяли все, і навіть надлишок. Ми купували сумки брендові, типу Louis Vuitton, ми щось там ще. Ну, коротше, ми якісь речі робили, які не першої необхідності є для життя і щастя, але на той момент ти вважав, що це, це в принципі, не робило тебе щасливою, ця річ, але ця річ тебе фіксувала от за тим столиком з червоною ікрою, а відповідно в тусовці, де за твою присутність заплатять дві тисячі доларів. Дякую всім. Це був антре, закуска. <laughs> Це була наша устриця. І зараз ми під'їжджаємо на вулицю Львівську. Це будинки, які побудовані, те, що мені подобається. У мене на каналі був вже один випуск а, про будинки на вулиці Шумського. От це, в принципі, тої ж епохи, десь дві тисячі шостий, дві тисячі четвертий, дві тисячі сьомий, коли будувалися такі спецпроекти, е, цегла, монолітно-каркасний, дуже класні планування квартир, такі однушки крупногабаритні, десь п'ятдесят квадратів, бо тоді не було такого розуміння, як смарт. Тоді була квартира трикімнатна і однокімнатна п'ятдесят квадратів. Навіть не сорок, сорок це, ну, мало, сорок сім, сорок вісім вони були. От. Це те, що який був, ну, мінімум для комфорту, для життя, і те, що можна було продавати і назвати квартирою. Тому що тридцять два квадрати в нульові асоціювалися е, з якоюсь, ну, з бідністю, з тому, що ти десь там свернув не туди, і з цими гостинками, якимись е, маленькими шістнадцятиповерховими будинками, там, де тридцять два квадрата. Серіал даже такий російський був, тридцять два квадратних метри. Ну, з якоюсь такою е, не, не, не дуже гарну славу мали. Потім вже їх переназвали останні роки смарт, і вся та ергономіка, і почали порівнювати, як в Японії живуть в восьми квадратах і все поміщається. Ну, тоді були не ті часи. Я думаю, де нам паркуватися. Це одні з перших будинків, які почали вводити таке поняття, як і будувати підземні паркінги. Тому зараз ми на гостьовій надземній парковці, якщо ми щось тут знайдемо, ми запаркуємося, якщо ні, то ми знову вийдемо на вулицю і там десь будемо паркуватися. Але надія є, тому що найважче знайти місце це на Позняках, а тут, в принципі, ще так собі більш-менш. Ну, я завжди знаходила тут місце. От я вже його знайшла, своє місце. Зараз побачимо, які були виконання тоді ремонтів. Ну, це дуже класний ремонт. Це квартира моєї подруги, в якій я не вперше, в якій було дуже багато цікавих моментів, які не хочеться повторити, але які були класні і приємно можна згадати. Ну, ось поруч е, одразу будинки, які будувалися вже от десь сімнадцятий, вісімнадцятий рік, здається, здавався оцей Верховина. Це Укрбуд, це останній, остання крапля, те, що Укрбуд видав, віддав ключі і потім вже повністю відкрито пішов, ну, банкрутіти, коротше, забивати <laughs> на, на свою діяльність. Оце Верховина. Ну, а я б, наприклад, радила, наприклад, е, щас.
Ну, якщо обирати між цими двома будинками, ось двадцять років будинку і ось там шість-сім років будинку, то на цій локації я все-таки обирала б будинок оцей, якому двадцять років. Може, він виглядає не так привабливо зовні, як сучасна ця будівля, і немає там окремих корзин для кондиціонерів, але норми будівництва тут, ну, набагато краще дотримані. Це вже нові технології, скажімо так. Вікна, еркерні вікна в підлогу. Ну і головне, що там, ну, зовсім така погана шумоізоляція. Заходимо. Добрий день. Оце класно, коли в тебе в будинку можна зразу підрізати штори, штані. Ну, це якийсь такий ліфт резервний, я не знаю. Він знаходиться біля оцієї ніші для сміття. От вони всі запаяні йдуть. Але по нормам повинні бути. Навіть будинки, які здаються зараз і будуть здаватися, там повинні бути ці смітники. На загальний балкон хочете вийти? Не хлопайте. Ну, це ось, як кажуть тобі. Саме видові поверхи, саме видові квартири. Звідси можемо ще роздивитися верховину. Хтось собі, бачиш, придбав такі ось лоджії, балкончики в пол. Я дивлюсь, Вишгород не видно звідси. А я знаю, звідки видно. Що смітник? Чи це не смітник? Це можна смітник, це якась... А, це може шахта ліфта? Не знаю, коротше. Похоже на смітник. Так от, у нас ось ще є тут три ліфта, які, в принципі, працюють всі. Може, один там бути поломаний чи щось. Ну, це, звичайно, хвороба, скажімо так, усіх висотних будинків, що колись один ліфт не працює. Але треба врахувати, що їх чотири. Їх чотири на один поверх. А квартир тут у нас раз, два, три, чотири. Ну, там, типу, десять квартир, здається. Проходьте. Краще поставити в квартирі охорону, сигналізацію, і тоді ти можеш не турбуватися про якісь там замки чи ще. Ну, ще немає тих замків, які б не зламали, скажімо так. А сигналізація все-таки дає тобі якийсь шанс Ну, зараз там у нас така вже внизу сигналізація в вигляді консьєржки, що я думаю, тут муха не пролетить. Так, я вмикаю світло і починаємо нашу подорож. Так, зараз квартира вільна, її залишили. Вона зараз знаходиться в проміжку між попередніми і майбутніми власниками. От, тому ми тут можемо вільно гуляти, ми нікому не зашкодимо. Ну, роздивляємося, що. Я пам'ятаю, ще тут спочатку також були шпалери, але коли здавали в оренду, то ці кути, скажімо так, трошки підшарпалися, і тоді власники вирішили зробити таку декоративну сланець, чи як вона називається, кирпичики. В принципі, воно органічно тут виглядає і все. Це вже саме-саме антивандальне, що може бути. Отут же всі приходять і там чи туфлі знімають, чи ще щось, чи там коляску вивозять, тому що ця квартира дуже заряджена на, на дітей. <laughs> Тут народжувалися хлопчики, остання дівчинка рано виїхала. А так всі пари, які тут винаймали, то виїжджали з, з набором. Так, заходимо в ванну кімнату. Ванна кімната суміжна. Ось тут окремо ванна, рукомийник, пральна машина і відгорожений унітаз з бойлером. Бойлер на п'ятдесят літрів, але, в принципі, на одну людину навіть, скажімо так, на двох вистачає, тому що він витрачається скоріше, але ж він і нагрівається скоріше. І для тих, хто приймає душ. Якщо ви приймаєте ванну, то, звичайно, п'ятдесят літрів вам не вистачить, щоб ванну нормально набрати, щоб воно було тепле. А якщо душ, ну, то з головою не треба гнатися. п'ятдесят-шістдесят п'ять літрів – це дуже класний там оптимальний розмір бойлера на сьогодні. Ну, розміри плитки, які використовувалися тоді. Ну, в принципі, оця мозаїка, я ж кажу, ця мозаїка, фарба і всі оці ніші, воно виглядає трошечки так от, ну, застаріло, але не архаїчно. Вона, в принципі, що? Що ху-ху-ху? Багаті нульові, так я ж тобі про що і скажу. І ми зараз можемо зустріти багато квартир, які сьогодні людина ремонтує, і вона йде і робить саме такий ремонт. Вона колись бачила людей, які жили в цих квартирах, вона про це мріяла, вона була, можливо, щаслива в такому інтер'єрі, в якомусь там готелі, там десь в гостях. Там. І вона потім це все переносить. Тому що і сьогодні також роблять такі ремонти. Тому я кажу, що він не виглядає прям такий вже застарілий, як у нас там устарівший десятилітній ремонт. Ні, він не застарілий. Е, на стінах папір, папір. При вході дуже класна камірка є. Я зараз тут світло не включу. Ну, тут все оснащено такими от полками. Один раз полки зробив і потім складаєш, а не отак от запхав туди все, як в ці комірки, а потім коли-небудь зробимо полочки. <laughs> Ніколи ви їх не зробите. Тому одразу робіть собі всі полочки.
І насолоджуйтесь життям. Так, ми зараз потрапляємо в смислі.
Наче плитки не вистачило.
Для чого плитки мало вистачити? Ти йдеш із спальні пісяти, і ти чапаєш собі нормально по теплому ламінатіку, і так і заходиш собі в ванну. В ванні в тебе коврик, все нормально йдеш. А це собі, це собі зона прихожої. Ну, хіба що можна було зробити взагалі отак от куценько, ну це мало. Ти ж так можеш зайти і подумати, а чи вимкнула я праску? І ти все залишаєшся на плитці. Ну, цей фрагмент потім у нас ще з такою геометрією повториться на кухні, якщо це когось дуже ранить. <laughs> Кухня і спальня тут по проєкту поміняні місцями. І від цього кухня виграла оцей великий балкон, балкон лоджія, на якому була колись розміщена така, типа, бамбетля, можна було сидіти тут відпочивати. В принципі, тут можна зробити собі кабінет, стає стіл, комп'ютер, є батареї, є розетки, ось розетки, там розетки, інтернет-розетки, ну все, що хочеш. Ну і головне, що є звукоізоляція і утеплення, тому що ця кімната зараз дуже тепла, цей балкон дуже теплий. Давай я відкрию тобі, покажу, що значить звукоізоляція. Це і значить звукоізоляція. Я зараз вимкну світло на кухні, щоб краще бачити. Так, що у нас тут є? У нас тут є холодильник. Е, вся техніка працює, е, тому що це купувалось колись. Те, що купується сьогодні, воно все ламається за п'ять років, а те, що купувалось колись, воно все ще ходить, якщо за ним доглядати. Е, ну, проект кухні також дуже, дуже такий мінімалістичний. Тут немає посудомийки, без чого ми зараз не, там, не уявляємо своє життя. Дуже лаконічна раковина. Ну, в принципі, вистачає місця, щоб готувати і, і борщі, і розкладати, і все. Ну, дехто живе в квартирах з меншою ще кухнею, навіть сьогодні. Хто робить собі кухню, то, ну, я собі, наприклад, коли робила кухню, то я витратила багато площі, тому що я хотіла вставити туди посудомойку. А так би взагалі міні-міні робила кухню, тому що в основному на якихось полуфабрикатах там ще щось. Ну, я зараз менше готую. Можна було б, звичайно, доверху добити, але коли вона така йде не доверху, то вона більше, ну, більше такого повітря дає, і вона приємніша для сприйняття, тому що у нас кухня поєднується з залом, ну, з диваном, і якби вона була під стелю, мені здається, то вона б трошки так би, ну, монолітно, якби так на нас би так придавлювала. А так виглядає, ну, комфортніше для сприйняття, не, не навалюється на тебе ця кухня. І здається, що більше простору.
Що у вас, які у вас питання, думки? Ну, єдине, що тут забрали, тут стояв телевізор, але його забрали, тому що орендарі можуть приїхати зі своїм телевізором, орендарі можуть бути взагалі без телевізора, тому що зараз ноутбуки, комп'ютери, телефони, і ти про телевізор вже не думаєш. Все, що тобі потрібно, воно є. Якщо тобі треба, щоб щось говорило, це саме може говорити в тебе з телефона. Вот. А це, ну, телек це вже як luxury. І така у нас велика простора спальня, коли ти заходиш і в тебе двері не впираються в шафу, коли ти можеш цю кровать оббігти на трьохкольосному велосипеді, розвернутися і ще раз оббігти. Е, зараз би при сучасних плануваннях тут уже якось би зекономили, вигризли б ще якусь гардеробну, ще там щось, тому що спальня може поміщатися в дванадцяти метрах. Вона, звичайно, може там поміщатися в дванадцяти метрах і в восьми метрах може поміщатися. Але краще, коли ваша спальня в двадцяти двох квадратах. Тоді вам нормально дихається. Must have нульових. Шафа купе. Нічого не обходилось, ні одна квартира. Ну, прилічний ремонт без шафи купе не обходився. Потрудитися, щоб знайти фурнітуру в оригіналі, там зібрати і все, тому проще було йти на якусь там фабрику меблеву, чи там десь прям були там вітрини і реклами, там шкаф купе. Ти заходиш, там сидить тьотя, вона тобі там все рахує, ви з нею там сидите дві, три, чотири години, вибираєте собі якийсь фасад, колір поличок, наш улюблений венге, оце якийсь колір там був червоний, не знаю, там вишня чи кардинал, як він там називався. Ну, тоді було венге, тоді було спочатку дуб Сонома, а потім все перейшло вже в венге. І Сонома це вже була бідність, а венге це вже було так, по-багатому, коли насичений такий чорний, темний шоколад такий тобі дається. Гіпсокартонні стелі для любителів. Ну, мені подобаються гіпсокартонні стелі, але тут, здається, обої просто, да? На стінах, на стелях і покрашені. Ну, це додає ще додаткову ізоляцію шума. Ну і вважається більш таким екологічним матеріалом. Тут ще один балкончик із спальні. Ну, він може суто використовуватись під сушилку, там може залишити якийсь фікус. Ну, як зимній сад його не будеш використовувати. Знову ж таки, тут дуже тепло, сухо і тихо, коли закрите вікно. Ну, в принципі, якщо навіть вікно відкрите, хтось привик жити з таким звуком. Це Так говорить Київ. Це він так живе. Якщо ви хочете жити в великому місті, то не жалійтеся, що вам десь багато там шуму, багато людей, немає де припаркуватися. Це і є велике місто, це є мегаполіс. Тому ласкаво просимо всіх до Києва. Хто надумав, хто надумається. Підтримаю всіх, хто втік з Києва, хто втомився і знайшов собі пристанище десь далі, в іншому куточку України. Я не знаю, скільки вона коштувала сімнадцять років тому, але я думаю, що вона коштувала близько там десь шістдесят, там, шістдесят тисяч доларів євро. От, вона могла коштувати в ті часи. Десь тисяча за квадрат було. Ну, це, це дорого було так. Ну, і ми ж будували цю квартиру, це від забудовника, якщо інвестувати. Я не знаю, я не хочу зараз вгадувати. Ну, калькулятор скільки. Хоча у мене десь, напевне, збереглися ще ті роздруківки, якщо я не викинула з Київгорстрою. Я в дві тисячі четвертому, в дві тисячі шостому заходила туди. Ну, в дві тисячі четвертому що ми? Ми по п'ятсот доларів купували в Криму квартиру в дві тисячі четвертому-дві тисячі шостому році. п'ятсот доларів квадрат ми брали в Криму. Також в дві тисячі четвертому році ми брали м- по п'ятсот доларів квартиру в Бучі. Квадрат був. Відповідно, в Києві десь був сімсот п'ятдесят до тисячі. Ну, це на Позняках, це те, що дешевше було, а оце просто трошки інше будівництво і інший клас, скажімо так, і локація. Ну, що мені тут подобається, тут все-таки є чим дихати, і дихати там дуже класно. Знизу там сосни, там класні сквери, там є де гуляти. От тому я ж кажу, десь близько тисячі. Тоді просто інша ціна цієї тисячі була. Тоді за тисячу можна було півроку жити, їсти. За півтори тисячі доларів за квадрат, ну, тут або на руки власнику, або витрати покупця, тому що там же ще закладаються проміжкові е, сплата податку, зараз ще воєнний збор ввели п'ять відсотків, потім ріелтор, там ще відсотків вісім <laughs> десь, десь буде ще. От, хтось це заплатить гроші, або власник заплатить, або покупець, там уже вирішувати. Ну, в принципі, десь ринкова вартість півтори тисячі доларів, і це... Ну, це красна ціна, мені здається, сьогодні. Тому що сьогодні у забудовники за півтори тисячі тобі видають голі стіни колись. А тут, в принципі, все зроблено. Ну, залишаються всі меблі, залишається повністю вся техніка, і ти можеш собі жити, поживати, добра наживати і думати, як ти її відремонтуєш. І як такого ремонту, перепланування, перенесення якихось там дверей, там, чи тут мудрити нічого не треба. Тут все зроблено, ну, класно і продумано. Ти можеш собі тут змінити диван, можеш змінити колір стін, можеш там прорахувати, подумати, яку б ти собі хотів сюди кухню іншу зробити.
Ну, але це копійки порівняно з тим, якщо ти зараз будеш заходити на ремонт, робити штукатурку, робити розводку електрики і сантехніки, коли немає світла періодично, коли не можна підняти ці матеріали. Ну, я би зараз не заходила на ремонти. Ну, я зараз дуже співчуваю і захоплююсь тими ріелторами, які можуть просунути і продати відділи продажу свій просто голий бетон, тому що це страшно. Ну, ти не знаєш, коли він перетвориться дійсно в квартиру. Якщо раніше це можна було брати там три-чотири місяці, я робила півроку, тому що я так, ну, не гнала, скажімо так, витримувала якісь там норми, щоб воно все підсохло і нормально, спокійненько це все робилося. То зараз е- і бюджет важко прорахувати, тому що <laughs> дорожча логістика, змінюються поставки, ну я ж кажу, іде все, все, все нестабільно. Тому б я б рекомендувала купувати вже квартиру з ремонтом. Нехай це буде ремонт п'ять років, десять років, навіть от сімнадцять років у мене за спиною. Це класна інвестиція і це нормально брати з таким ремонтом квартиру в такому будинку. Де старий ремонт? Ну оце все старий ремонт, йому сімнадцять років. Але хтось проживає в цьому старому ремонті і вважає, що у нього ремонт ще не старий, і він ще не стара. <laughs> Дякую, що були на каналі Графиня, дякую за перегляди. Коментуйте, ставте лайки і живіть красиво.
З видом на церкву. А це ж свіжий храм, да? Його ж не було.
Ну, десять років як побудували. Ну, цінність квартири, я ж кажу, ну це вулиця Львівська, ну, Верховина. Для мене цінність квартири, ну, це біля метро Житомирська, метро Святошино, там зручно добиратися, ну, пішки ти доходиш. І для мене цінність квартири в оцих деревах, тому що ти можеш гуляти в цих скверах, ти можеш дихати. Після того, як ти приїхав з роботи, очманів на тому метро, чи їхав в тій пробці, е- там, в машині, сидів в тому офісі, де немає дихати, ти можеш вийти сюди, пройтись, сісти на лавку, викурити цигарку, там, взяти каву, видихнути. От, є де видихнути і вдохнути. Оце основне. Я ж кажу, якщо ви обираєте собі купувати квартиру в Києві, купуйте її або біля парку, або біля води. Це є цінність. На ремонт дозаробите.